Доброго дня, шановні студенти! Я хочу ознайомити вас із тим, які матеріали у нас розміщені в віртуальному навчальному середовищі Moodle. Коли ви заходите на сторінку нашої академії, то ви можете бачити тут дуже багато різних матеріалів, які, звичайно, будуть вам цікаві. Я розпочав е, демонстрацію із тої сторінки, яка е, стосується безпосередньо студентів. Дивіться, е, є синя смужка на нашій академії, на ній розміщені рубрики, які у нас є. Ну, безумовно, студентові найцікавіша рубрика студенту. З чого ми почнемо? Ми почнемо з того, що тут є практично все те, що вам необхідно для пошуку тих чи інших новин, тих чи інших матеріалів. Дивіться, у нас є інформація про факультети. Якщо ми клацаємо на факультет номер один або на факультет номер два, або на будь-який інший підрозділ, то ви зможете зайти на рідний факультет. Але навіть не заходячи до, на сторінку вашого факультету, ви можете побачити багато матеріалів. Ви можете знайти силабуси, які стосуються вас, незалежно від того, на якому рівні ви вчитеся. Ви бачите, що в нас є силабуси для магістрів, для бакалаврів, для фахових молодших бакалаврів, для молодших спеціалістів. Є інформація про студентське самоврядування, тобто про ваше студентське життя. Є інформація про студентське дозвілля, є інформація про бібліотеку, є розклад занять. Мені здається, найчастіше ви цікавитеся саме цим. Є розклад іспитів, є інформація про вибіркові дисципліни, які вже діють і які пропонуються вашій увазі. Бо кожного навчального року до вас звертаються викладачі, до вас звертається деканат і просять вас обрати ті чи інші дисципліни. Де вони знаходяться? Вони знаходяться саме тут. Коли ви підходите до рубрики «Вибіркові дисципліни», то ви можете обрати свою спеціальність і побачити ті презентації, які вам пропонуються. Ну і, звичайно, є анонімна скринька довіри. Сюди ви можете зайти і можете написати скаргу, яку спеціальний фахівець нашої академії прочитає, звернеться до ректора, і ми обов'язково прореагуємо. Я починаю, напевно, із бібліотеки. Бібліотека є важливим джерелом інформації, важливим джерелом підготовки для вашої роботи, для іспитів, для екзаменів, для практичних занять і так далі і тому подібне. От, зазвичай ви шукаєте необхідну інформацію через Moodle. Ну, що знаходиться у Moodle, ви вже знаєте. Я думаю, кожен із вас з Moodle е, знайомий, бо ви підключені до всіх дисциплін, які ви вивчаєте протягом семестру, але дуже багато додаткового матеріалу є і в бібліотеці. Ну, що вам може бути цікаво? Ну, для початку я почну з того, що тут є такий розділ, як інформаційні ресурси. В цьому розділі Ви бачите перелік медичних бібліотек онлайн і зайти в любу медичну бібліотеку, яка існує в Україні. Зазвичай це медичні бібліотеки при потужних медичних університетах. Але крім того, бачите, як їх багато, крім того, я хочу сказати, що ви можете знайти повнотекстові статті журналів, книги, атласи, довідки на різних мовах. І от тут вказані бази даних, тобто е, платформи, де розміщена, розміщена різноманітна медична е, література. От, е, крім того, що в бібліотеці є інформація про міжнародні ресурси, є інформація про міжнародні освітні платформи. Ну, е, е, вам багато разів пропонували прийняти участь в тих чи інших, е, в роботі тих чи інших міжнародних платформ. Багато, наприклад, наших студентів е, працюють з платформою Prometheus. Ця платформа цікава тим, що там є інформація саме українською мовою, не просто інформація. Ви можете записатися на той чи інший курс, який вам подобається, отримати сертифікат, і ми обов'язково зарахуємо вам навчання на тому курсі, ну, при вивченні тої чи іншої дисципліни, можливо, не цілком, бо курс може не співпадати, а якісь окремі теми, якісь окремі модулі і так далі. Але це дуже цікаво. Дивіться, скільки е, платформ освітніх у нас існує. Є дуже багато. Ну і хочу сказати, що найпотужніша платформа, вона в нас знаходиться в кінці, це платформа Coursera. Е, це світова платформа. Тут є десь десятки тисяч різних курсів, різних дисциплін. Ви можете навіть відкривати окрему спеціальність, не просто послухати якийсь курс, якусь дисципліну, якийсь предмет, який ми вивчаємо, бо, можливо, вам здається, що хочеться поширити, поглибити свої знання і з тої чи іншої дисципліни. І ви можете знайти її на Курсері, на платформі або на любому із тих курсів, який я щойно вам показував, отримаєте сертифікат про завершення, і ми вам також це зарахуємо. Отже, у нас є з вами різні освітні платформи. Є каталог. Якщо ви клацнете ось в цьому місці, то ви отримаєте перелік усієї літератури, яка у нас є в бібліотеці. Для того, аби не ходити в бібліотеку і не витрачати час на пошук потрібної книжки в каталозі, ви можете ще, будучи вдома, подивитися, які є книжки у нас, виписати їх і через інтернет навіть, бо бібліотека має електронну пошту, звернутися до бібліотеки і вам підготують ту чи іншу книгу. У нас є перелік фахових видань, ну, зазвичай Цікавим є правила користування бібліотекою і так далі. Якщо ви хочете писати якусь наукову статтю і вам потрібно робити бібліографічні посилання, то ось клацнути на бібліографічне посилання, ви можете е, подивитися, який у нас є стандарт, тобто як правильно оформлювати наукову е, посилання на джерела, які ви використовуєте, ну, там, при своїх доповідях, при підготовці тез, виступів на конференціях або на практичному занятті. От. Е, є інформація про підручники, які у нас є, є інформація про періодичні видання. Сьогодні ми багато говоримо про боротьбу з плагіатом або ж про академічну доброчесність. То отут ви можете натиснути ось в цьому місці, і ви побачите, які є ресурси, куди ви можете зайти. Наприклад, якщо ви тиснете на е, посилання е, ось тут, е, плагіаризм точка нет, то ви можете вставити шматок, наприклад, свого реферату і так далі, там, своєї доповіді, і подивитися, наскільки оригінальним є ваш текст. І якщо ви десь якийсь матеріал списали, то е, тут буде вказано навіть сайт, звідки це було взято. Це цікаво, звичайно, викладачам, викладачі це знають. Е, я прошу е, вас звернути на це увагу. Ну і хочу сказати, що у нас є в академії програма УНІЧЕК, тому кожна стаття, яка виходить, е, ну, е, яка рекомендована нашою вченою радою, методичною радою, одним словом, яка виходить на публікацію в широкий світ, то вона рецензується через цю програму. Ви також можете це зробити самостійно, бо є платна і безплатна версія. Не обов'язково вам кудись заходити, заходите сюди за цим посиланням і можете перевірити оригінальність вашого тексту. Є в нас репозитарій. В репозитарії розміщується література, яка видана нашими викладачами. От, е, репозитарій знаходиться в постійному розвитку. Зараз ми його е, ребрендуємо, ми його змінюємо, і тут будуть три розділи. Розділ, де розміщені наукові роботи наших викладачів, розділ, де будуть розміщені посібники, підручники, які написані нашими викладачами, ну і так далі. Ну а також новинки нашої бібліотеки. Тут ви можете клацати, подивитися, яка нова література у нас, наприклад, з'явилася, які є нові надходження і так далі, які є книги. Це для того, аби ви були в курсі справ, що в нас з'явилося нового. Ну, і я думаю, що студента, звичайно, цікавить його рідний факультет. Ну, допустимо, ви вчитеся на факультеті номер один, то ви можете зайти на свою рідну кафедру, дивитися, на, на якій кафедрі Ну, вам потрібно отримати необхідну інформацію, але перш чим зайти на кафедру, я хочу сказати, що тут є дуже багато матеріалу, який також корисний студентам і який для вашої зручності дублюється з, з інших місць, які розміщені на сайті. Ну, от про що йде мова? Мова йде про нормативні документи. Ну, студенти цікавить там стипендія і так далі. От, яким це чином робиться, ви можете прочитати в рубриці «Нормативні документи». Тут і плани роботи вашого факультету, є звіти, що було зроблено факультетом за той чи інший рік, є інформація про те, які питання обговорилися на вченій раді, там є їх протоколи. Є зразки документів. Я думаю, що це питання завжди цікавить студента, бо тут е, ви дуже часто звертаєтеся в деканат, вас просять написати якусь заяву. А як ця заява пишеться? Ви можете просто сюди зайти і скачати цю заяву. Вона буде скачана у вас у вигляді е, файлу Word. Ви її роздрукуєте і впишете все, що вам необхідно. Ну і так далі. От. Е, знову ж таки, тут є інформація про вибіркові дисципліни. Правда, тут ви можете побачити вибіркові дисципліни, які стосуються лише факультету номер один. А якщо ви вчитеся на факультеті номер два, то будете шукати відповідну інформацію на факультеті номер один. Тут також є розклад занять, і він стосується виключно розкладу занять на факультеті номер один. Те саме ви будете робити, якщо вас буде цікавити інший факультет. І це все зручно. Є календар, ви можете по календарю бачити тиждень парний чи непарний, і нумерацію тижнів ви можете бачити. Так, далі. І вибираєте собі свій рівень, якщо ви магістр, то шукаєте тут, якщо бакалаври, то шукаєте тут, відповідно по спеціальностях натискаєте на свою групу і бачите розклад вашої групи. Так, ось, ось ви його бачите. Ми втратили кілька секунд на те, щоб перекачати цю інформацію, але зрештою все, що вам треба, є. Крім того, будуть різні оголошення, ви можете інформацію про старост паралельних груп дізнатися, можете отримати інформацію про якісь новини і так далі. От. Ну і, звичайно, ви можете подивитися кафедру, ту чи іншу, яку тільки захочете. Що вам захочеться, те можете і подивитися. Бачите, тут є інформація про кафедри. Якщо вас цікавить інформація про якогось викладача, ви тиснете колектив кафедри і можете отримати інформацію детальну про викладача. Ну, наприклад, Мирослава Богданівна Калитовська, вона завідувач кафедри, я вам зараз продемонструю. Ви можете побачити її фото, ви можете побачити інформацію про її освіту, наукові інтереси, можливо, ви шукаєте собі наукового керівника для дипломної роботи або ще для чогось. І вас цікавить, а які наукові вподобання ось того чи іншого викладача. Інформація є тут.
І є інформація про публікації. Це вам також може бути цікаво, бо маєте знати, чим живуть ваші викладачі і е, чим вони гордяться самі. Публікація – це серйозне наукове досягнення, це серйозний науковий результат. І прочитавши теми, ви бачите сферу наукових інтересів того чи іншого викладача. Так, далі. Я хочу перейти до наступного нашого розділу. Е, і цим розділом буде розділ загальний про академію. Що ж тут є? Ну, по-перше, якщо ми клацнемо ось тут, в цьому місці про академію, то ми бачимо головну сторінку. Тут є рекламні матеріали. Наразі у нас іде акредитація освітньо-професійної програми «Фармація». Ви можете клацнути тут і побачити детальну інформацію по самоаналізу, тобто те, що у нас, чим, з чим ми виходимо на акредитацію. Там є детальний опис освітньо-професійної програми «Фармація». Там є наказ НАЗЯВО, Національного агентства забезпечення якості освіти, про призначення експертної групи. Ви можете подивитися склад цієї групи, і е, сьогодні ж буде розміщена інформація про, е, про графік проведення акредитаційної роботи. Так, далі у нас йде на центральній сторінці анонси. Слідкуйте, будь ласка, бо інформація тут е, весь час змінюється. Наразі ми звертаємо увагу на те, що в нас в Україні будуть, не в Україні, а в академії будуть дві конференції. Одна із них студентська, студентська всеукраїнська конференція, це вже друга всеукраїнська конференція, яка проводиться на цій кафедрі. Розміщена інформація про те, які секції тут будуть працювати. Сказано, що вона буде проводитися в змішаному форматі, тобто хто може приїхати, той приїде і буде приймати участь тут, але хтось може бути підключений онлайн, тому вона змішана. Якщо бажаєте прийняти участь, натискаєте «Подати заявку», і вас автоматично програма переведе в Google форми, де ви напишете своє прізвище, тему, наукового керівника і так далі. Написані деталі, детально там, бо тут місця небагато, і, звичайно, в анонсі є не вся інформація, а от вся інформація щодо конференції буде розміщена тут. І вказана інформація про електронну пошту і телефони. Крім того, у нас найближчим часом буде проведена конференція, про яку проводить інша кафедра, це вже для викладачів. І викладачі можуть таким самим чином ознайомитися з темою, секціями, подати заявку, подивитися деталі і так далі.
От, е, ну і крім того, буде всеукраїнська науково-практична конференція другого червня. Найближча конференція у нас буде двадцять сьомого квітня, потім буде вісімнадцятого травня і другого червня. Так що, бачите, у нас конференцій багато. Ну і всі новини, які були в нашій академії, розміщені тут. Е, вони, звичайно, на головній сторінці розміщуються не всі. Е, є конференції, які вже знаходяться внизу. Натискайте більше, отримаєте інформацію про ще. І так далі. Ще, і ще, і ще новини. І так можете подивитися новини, які були у нас за кілька років. Тепер вважаю, що принципово для студентів подивитися, е, подивитися рубрику «Нормативні документи». Нормативні документи знаходяться ось тут у нас про академію, нормативні документи. Ви натискаєте на нормативні документи, переходите на розділ «Документи, які регулюють освітній процес». І що ж ви бачите? Ви бачите правила нашого життя. Ви бачите всі нормативні документи, які стосуються освітнього процесу. Абсолютно всі. Їх тут багато десятків. І раптом вас зацікавить щось про те, як має правильно проводитися той чи інший процес нашої академії. Ви хочете не наробити помилок, а робити це правильно. Ви можете знайти тут будь-який документ. Є дуже багато документів, які стосуються студентів і в навчальному процесі, і в позанавчальному процесі. Ви можете подивитися положення про науково-дослідну роботу студентів, про студентське наукове товариство, про раду молодих учених. Одним словом, все, що вас цікавить, я маю на увазі детально, юридично вивірена інформація, знаходиться саме тут. Але, звичайно, це не вся інформація, бо ви можете подивитися установчі документи. Тут ви побачите статут нашої академії, місію нашої академії, ну і так далі. Можете подивитися про історію, можете подивитися керівні органи. Ну, от керівництво нашої академії знаходиться ось тут. Я думаю, що всі ви знаєте, хто у нас ректор, хто у нас проректори. До речі, натиснувши на інформацію, на фото, ви можете побачити детальну інформацію про ту чи іншу особу, яка у нас керує академією. Ну от е, така специфіка. Е, дуже рекомендую звернути увагу на ось цю рубрику, яка називається «Освітня діяльність», бо тут прописані, е, прописаний е, освітній процес, те, як відбувається навчання в нашій академії. Дивіться, які тут є рубрики: внутрішнє забезпечення якості освіти, організація освітнього процесу, навчально-методична частина, методична рада, практичне навчання, тут про практики, академічна доброчесність, виховна робота, Соціальні навички або soft skills, навчальні плани тут всі є. Ну, це цікаво не лише для студентів, а й для викладачів. Рекомендую, будь ласка, ознайомтеся з нашим сайтом, і ви будете в курсі всіх е, новин, які відбуваються тут. Ну, що може бути цікаво студентам? Студентам може бути цікавий рейтинг здобувачів освіти. Отут є ваші всі рейтинги. От, е, рейтинг здобувачів за перший семестр цього року, е, рейтинг семестру за минулі роки. От ви можете подивитися свої власні рейтинги і побачити, е, <laughs> згадати, чому у вас саме такий рейтинг, а не інший. Ну, звичайно, тут того не буде, тут буде просто цифра напроти вас. Але ми рейтингуємо не тільки студентів, а у нас є і рейтинги викладачів. От, рейтинги викладачів знаходяться, чекайте, де вони знаходяться, а ось вони знаходяться тут. Рейтинги педагогічних та науково-педагогічних працівників. Тут можете подивитися по кожній кафедрі і за кожний рік, який рейтинг у того чи іншого викладача. І таким чином оцінити його і порівняти з тим, яке у вас є враження про нього. Ну і між іншим, тут є така важлива рубрика, як опитування. Зазвичай це опитування студентів, але не лише студентів. Наприклад, тут є анкети для щорічного опитування здобувачів освіти, так? От, бачите, якість освітнього процесу двадцятий двадцять перший рік, двадцять перший двадцять другий рік, ну і так далі. Тут є анкета, доступ до анкет, є результати щорічних опитувань. Бо анкета за минулий рік, ну, що вона вам дає? Вона, звичайно, вже закрита. Але е, вас можуть цікавити, цікавити результати моніторингу якості освітнього процесу, е, наприклад, минулого року. Цього року ми ще опитування не проводили, воно буде проводитися в квітні, а за минулий рік, е, будь ласка, подивитеся, і ви е, можете побачити, які були результати. Ви можете побачити е, доповідь, яка відбувалася на, яка, яка була на вченій раді або там на ректораті заслуховувалася і так далі. Все у нас оприлюднено, і ви можете в будь-який момент ознайомитися з любим матеріалом, який вас може цікавити. Так, ну, мабуть, все. Я думаю, шановні студенти, що вам варто ознайомитися із нашим сайтом, бо наразі можу сказати, що студенти активно працюють із віртуальним навчальним середовищем, із Moodle, і все, що стосується вас, ви детально знаєте, але є більш широка інформація, яка може цікавити вас. І для того, будь ласка, відвідуйте сайт. Сайт оновлюється постійно. Так що, будь ласка, чекаємо. До побачення.